Родина Ковальських славилася своїми хірургами. Їхня репутація сягала далеко за межі рідного міста, а пам'ять про їхній внесок у медицину передавалася з покоління в покоління. Дід Віктора був відомим викладачем хірургії, бабуся працювала в місцевій лікарні. Мати, закінчивши медичний інститут, також обрала хірургію і влаштувалася в обласну лікарню. Тут вона зустріла свого майбутнього чоловіка, також хірурга. Їхня взаємна симпатія швидко переросла в глибокі почуття, і вони одружилися. Сімейне життя молодого подружжя було сповнене напружених робочих буднів, але це не заважало їм насолоджуватися спільним щастям. Через деякий час у них народився син, якого назвали Віктором. Хлопчик, як і багато дітей-лікарів, часто хворів, але батьки завжди швидко повертали його до здоров'я. З раннього дитинства Віктор був надзвичайно допитливим і спраглим до знань. У школі він вирізнявся серед однолітків, жадібно читав книги та шукав відповіді на найскладніші запитання. Він став гордістю школи, щоразу представляючи її на олімпіадах і конкурсах. Батьки не сумнівалися, що син продовжить сімейну традицію і обере медицину. Коли він повідомив, що хоче стати хірургом, їхній радості не було меж. На першому курсі університету Віктор зустрів своє перше і єдине кохання. На студентській вечірці він побачив дівчину з довгим золотистим волоссям і великими блакитними очима. Коли вона заспівала, її голос зачарував його. Віктор зрозумів, що це доля. Після виступу він підійшов до неї познайомитися. Дівчину звали Софія. Вона була далекою від медицини, але мала неймовірний голос і часто брала участь у музичних конкурсах. Віктор провів її додому, і весь вечір вони розмовляли, відкриваючи для себе багато нового. Їхні відмінності лише доповнювали одне одного, роблячи їхній зв'язок ще міцнішим. Через тиждень після знайомства Віктор подарував Софії витончений золотий браслет, сімейну реліквію, що передавалася з покоління в покоління. «Я хочу, щоб ти його носила», – сказав він, одягаючи браслет на її руку. Цей жест став символом їхньої відданості та серйозних намірів. Менш ніж через рік вони тихо розписалися, не влаштовуючи пишних урочистостей. Почався новий етап їхнього життя, сповнений кохання та підтримки. Батькам Віктора Софія одразу сподобалася, і вони з радістю схвалили його вибір. Він – високий брюнет, вона – мініатюрна красуня з довгою косою. Молодята переїхали в однокімнатну квартиру Софії, яку та успадкувала від бабусі.
Віктор закінчив університет із відзнакою і пішов працювати у звичайну міську лікарню, відмовившись від пропозицій у приватних клініках. Він вважав, що допомога має бути доступною всім, незалежно від статку. Подружжя легко долало побутові труднощі, насолоджуючись кожним днем, проведеним разом. Вихідні вони проводили на природі, відвідували виставки або влаштовували романтичні вечори вдома. Єдиною проблемою, яку вони не могли вирішити, була відсутність дітей. Проживши у шлюбі майже двадцять років, вони так і не стали батьками. Випробувавши всі можливі методи, подружжя опустило руки і вирішило усиновити дитину. Але щоразу, коли вони збиралися поїхати до дитячого будинку, щось ставало на заваді. Одного разу Софія зателефонувала Віктору тремтячим голосом, ледве стримуючи сльози. «Коханий, я її знайшла. Вона така чудова і талановита. У неї голос, як у мене в дитинстві». Віктор, зрозумівши, що дружина знайшла дитину, сказав їй якнайшвидше повертатися додому. Але того вечора Софія так і не повернулася. Намагаючись швидше дістатися додому, вона взяла таксі. Через сильну ожеледицю недосвідчений водій перевищив швидкість і виїхав на зустрічну смугу. Софія потрапила в реанімацію в стані коми. Віктор був готовий на все, аби врятувати кохану. Він продав усе, що мав – квартиру, машину, позичив гроші в друзів. Але навіть це не допомогло. Через кілька місяців вона померла, так і не прийшовши до тями. Віктор, залишившись сам на сам зі своїм горем, змушений був орендувати маленьку квартиру на околиці міста. Час минав, але він так і не зміг нікого уявити поруч із собою. На роботі його вважали диваком, який жив у своєму світі. Одяг був старий і поношений, але Віктора це не хвилювало. Його ніщо не цікавило, окрім роботи. Він робив найскладніші операції, часто безоплатно, бо для нього все втратило сенс. Одного разу, прийшовши на роботу, він попрямував в операційну, де лежала молода дівчина, не старше вісімнадцяти років. Це була найпростіша операція, але він, як завжди, підійшов до неї з усією серйозністю. Усе пройшло успішно. Наступного ранку, під час обходу, Віктор взяв дівчину за руку, щоб виміряти пульс, і застиг на місці. На її руці був браслет, який він подарував Софії. Це була сімейна реліквія, яку він бачив востаннє в день загибелі дружини.
Пізніше Віктор зайшов до палати і запитав, звідки в неї цей браслет. Дівчина, налякавшись, зі сльозами на очах розповіла, що виросла в дитячому будинку. Одного разу туди приїхала чудова жінка, яка, почувши, як вона співає, сказала, що обов'язково її удочерить. Того дня вона зняла з руки браслет і одягла його на руку дівчинки на знак своєї обіцянки. Але більше ніколи не поверталася. Закінчивши розповідь, дівчина побачила сльози на очах Віктора. Він плакав, усвідомлюючи, що ця дівчина могла стати їхньою Софією дочкою. У той момент він вирішив, що недарма доля звела їх. Чоловік став допомагати їй у всьому. Він радів, коли вона вступила до того ж музичного закладу, де навчалася Софія, і щоразу плакав, коли чув улюблені пісні дружини у її виконанні. Минуло кілька років. Дівчина, яку звали Ольгою, стала відомою співачкою. Незважаючи на щільний графік, вона завжди знаходила час, щоб відвідати Віктора. Колеги помітили, що після тієї операції він зовсім змінився. В його очах з'явилися блиск і жага до життя. Ольга змогла переконати його змінити гардероб, і оточення побачило в ньому привабливого чоловіка, а не дивака. Коли Ольга вийшла заміж, вона запросила Віктора на весілля як посадженого батька. Зі сльозами на очах він дивився на закоханих і згадував своє кохання з Софією. Йому здавалося, що дружина навіть після смерті дбала про нього, подарувавши йому Ольгу. Тепер у Віктора з'явилася мета в житті – допомагати цій дівчині, а згодом – онуку, якого Ольга чекала.